Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перш за все хочу привітати всіх Василів зі святом, в тому числі і свого чоловіка. Е, також ми вже виставили всі відео по Луцьку, можете переглядати на каналі, хто очікував. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір і разову перевірку авто. Е, список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи, чи краще вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, показуємо по черзі. Перший буде Mercedes Vito, вантажний. вісімнадцятого року, сімнадцять триста ціна, два і два дизель на механічній коробці передач. двісті сімдесят тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, зачинене авто. Так, спробую вам показати стан сидінь. Так, в принципі, трошки видно. Шестиступенева механіка. Так, є ще парктроніки. Так, і трафік в короткій базі, вантажу пасажир. Так, є дубль-кабіна. Так він виглядає. дванадцятого року, десять шістсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, двісті десять тисяч пробіг. Так. Шестиступенева механіка. Так, є пошкодження на водійському сидінні. Так, там має бути видно. Так, тут аналогічно є пошкодження. Присутній фаркоп. Рено Кенго. Пасажир, дев'ятий рік, шість вісімсот ціна. Пройдене Т О, один і п'ять дизель, двісті п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Авто відчинене. Показую детальніше. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер.
Volkswagen Т п'ять в рестайлі. Коротка база. чотирнадцятого року, сімнадцять чотириста ціна. Так, пасажир. Двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, авто обслужене. двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Так, салон комбінований, мультикермо. Буду з іншого боку показувати. Так, відкрили машинку. Дякую гарно. Дуже добре, бо гарно зроблене авто. Варто показати детальніше. Так, так виглядає автоматична коробка передач. Є дисплей. Так, не бачу. Є підігріви сидінь, кондиціонер. Так, зараз ще в салоні заглянемо. А, якщо можна. Дуже дякую. Показую вам детально. Дякую. Так він виглядає. Так, це бус дев'ять місць в загальному. Так, є парктроніки і фаркоп. І камера заднього виду. Вантажний Ford Custom вісімнадцятого року, сімнадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, сто тридцять кінських сил. Так, авто свіжо пригнане, сто п'ять тисяч пробіг, номер телефону добре видно. Авто зачинене, власника не бачу. Шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей. Зараз покажу з того боку. Так, так вам має бути краще видно. Так, є фаркоп, парктроніки. Друзі, ще один Т п'ять, також коротка база. одинадцятий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кінських сил, коробка передач механічна тут, двісті дев'яносто тисяч пробіг. Номер телефону добре видно. Так, то взагалі нема Т п'ять, то зразу два. Дякую. Так, показую комбінований салон. Так виглядає водійське сидіння. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей.
Ага, тут зі столиком. Так він виглядає. То у нас оригінальний пасажир. Зараз хвилинку. О, погано видно, на жаль. Чорний, чорна стеля. Чорна обшивка, верніше, так. Так, бус сім місць має, є ще парктроніки. Так, власник ще підказує, є в автомобілі холодильник, дві пічки, столик, дві пічки, два кондиціонера.
Так, холодильник, столик, дві пічки, два кондиціонера.
Так, ну оригінальний мультиван. Рено Кенго дванадцятого року, вісім триста ціна, це у нас оригінальний пасажир, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, є кондиціонер, круїз, джі пі ес навігація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер, як і вказано, і фаркоп. Мерседес Спринтер восьмого року. Так, не бачу власника, нема ціни, можливо, пізніше е, прийде, уточню. два і два дизель, п'ятсот сімдесят вісім тисяч пробіг. Якщо би щось, тут номер телефона. Оце єдиний спринтер на ринку, тому знімаю, на жаль, без ціни. Так він виглядає. Так він в салоні всередині. Ну, не видно, на жаль. Так, і тут, напевно, я теж не побачу. Ну, будемо сподіватися, що надійде власник. Я дознімлю відео. Так, по кузову. Тут ззаду явно видно. Треба робити. Ага, і так само тут. Так просто завжди детальніше показувати. Є можливість, показую. Так, друзі, надійшов власник. чотирнадцять тисяч ціна автомобілю. Це свіжопригнана з Герма... з Німеччини. В, в, одні, в одних руках. В одному одного власника була вантажопасажир.